3, 2, 1.
Cierra los ojos, cierra los ojos, cierra los ojos.
Pam, pam. J'en ai marre vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça, je parle fort et je suis franche. Excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là, j'en ai marre des langues de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça, je suis comme ça.
Всіх вітаю! Сьогодні в нас дуже красивий і дуже незвичайний светр. Він зв'язаний патентною резинкою. Його можна носити на обидві сторони. З однієї сторони це англійська резинка, з іншої патентна. І так почнемо. Дуже незвичний, але дуже простий набір петель. З двох ниточок робимо повітряну таку петлю. Основний колір зверху. Захват петлі виходить ближче до себе, потім далі від себе. І таким чином ми чередуємо ближче до себе, далі від себе, ближче до себе, далі від себе, ближче до себе, далі від себе. І таким чином ми набираємо парну кількість петель. За допомогою такого способу набору петель у нас перша петля, вона формує петлю, яка замикає наше коло. За допомогою такого способу набору петель нам тепер не потрібно вираховувати, виміряти довжину нитки для набору петель. Але кількість петель залежить від обхвата голови. Якщо в нас еластичний буде манжет, тоді ми віднімаємо 10% в сантиметрах. Якщо, як в нашому випадку, не еластичний манжет, тоді будемо робити строго по обхвату голові. На останню петлю ми повісимо маркер і починаємо в'язати з початку. Але першу петлю ми перекидаємо на праву спицю, ми її не чіпаємо. А з другої петлі ми починаємо пров'язувати резинку один на один. Але пров'язуємо не одним кольором, а зразу двома кольорами ми пров'язуємо і починаємо з лицьової петлі. Бо Та, яка на маркері, в нас буде замикати, і це буде виворотня петля. Такий легкий спосіб вам допоможе пров'язувати одразу перший ряд і не спостерігати, не звертати уваги на те, перекрутиться вона у вас, ця лінія перших рядів, чи не перекрутиться, що дуже важко робити на інших спицях, наприклад, панчішних. І ось вона, та хитра петля. Закінчили лицьовою петлею і перекидаємо цю останню петлю, якою будемо замикати. Тобто тепер ми і формуємо замикання в коло. Просто ми це зробили в кінці, а не спочатку. Можна з лівої спиці перекидати останню петлю на праву сторону, можна навпаки, але зручніше і ергономічніше буде зробити таким чином, щоб динамічна петля обхватила статичну петлю, ту, яка не рухається, ту, яка з хвостиком. Потім підтягнемо ниточки, це дуже важливо, і починаємо в'язати другий ряд. Але ця петля в нас вже буде виворотня. Наша манжета на горловині пров'язується резинкою 1 на 1 різними кольорами. Резинка ця перехрещеними петлями. І ми вив'язуємо чітко. Лицьові петлі вив'язуються тільки чорним кольором, який тільки зверху перекидається ниточка. І виворотня петля вив'язується тільки червоним кольором, і ниточка перекидається тільки знизу. Ось основні правила, які ви повинні пам'ятати. В'яжіть по колу, в'яжіть стільки рядів, скільки вам буде необхідно. І витягаючи спицю з лівої сторони. Тобто, пам'ятаєте наш принцип чарівного трикутника.
Тут ми прискорюємося, щоб не було нудно. Чорний колір лицьова, червоний колір виворотня петля. Чорний колір перекидаємо зверху, червоний знизу. Пам'ятаємо, що цей светр носиться на обидві сторони, тому це буде красиво. Дякую за увагу!